Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал, повторювати і готуватися до контрольної роботи. Пригадуємо, в цій темі ми з вами вчилися розкладати многочлен на множники. Отже, давайте зараз повиконуємо завдання. Перше завдання – винесіть за дужки спільний множник. Давайте виконаємо усно. Подивіться, який у нас спільний множник? Спільний множник у нас дужка а мінус с. Якщо ми її за дужки винесемо, у нас в дужках залишиться від першого y мінус від другого z. Отже, у нас буде відповідь а мінус с множимо на дужку y мінус z. Йдемо далі. Розкладіть на множники. Давайте виконаємо письмово разом. Xy плюс xz мінус AY мінус AZ. Згрупуємо, да? Ось у мене буде перша група, ось друга група. Знайду спільний множник в першій групі, це х. Виносю його за дужки, залишається від першого y плюс z. В другій групі спільний множник у нас а, але я бачу, що в мене є мінус і там, і там. Спільний множник буде мінус а. За дужки його виносю, в дужках залишається y плюс z. Тоді дивлюся, спільний множник у мене дужка y плюс z. Y плюс z. В дужках від першого залишається х, від другого мінус а. Завдання розв'язано. Третє. Розкладіть вираз на множники. Давайте виконаємо усно. Для того, щоб нам цей вираз розкласти, нам потрібно пригадати формулу скороченого множення, а саме формулу а плюс b в квадраті. Квадрат суми. Що це буде? Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого виразу. Так, дивимося. 16х квадрат плюс 8х плюс 1 дорівнює. 16х квадрат – це 4х в квадраті все.
Плюс, це ніби у нас а квадрат записали. 2 множимо на перше, на 4х і на друге. Що у нас буде друге? Подивіться, 2 на 4х це вже 8х. Отже, друге це одиничка, множимо на 1. Плюс b в квадраті, а у нас 1 в квадраті. 1 в квадраті це і буде одиничка. Да? Отже, що у нас буде? 4х плюс 1 і все це в квадраті. Розклали вираз на множники. Ідемо далі. Наступне. Подайте вираз у вигляді добутку двох множників. Зараз будемо подавати. Дивимося, у нас є квадрати і у нас є між ними різниця. Да? Пригадуємо формулу а квадрат мінус b квадрат. Називається вона у нас різниця квадратів. Що це буде? Дві дужки. В першій дужці сума, в другій різниця. Да? І ми казали, не обов'язково може бути в першій дужці різниця, в другій сума. Отже, розкладаємо, да? Запишемо наш вираз 16y квадрат мінус 5 плюс 3y, і це в квадраті. 16y квадрат – це ніби наше а квадрат. Да? Отже, це що у нас? 4y і все в квадраті. Отже, наше а – це 4y. Пишемо 4y плюс b. А b у нас 5 плюс 3y. Плюс 5 плюс 3y. Друга дужка а мінус b, да? А у нас буде 4y мінус 5 і, дивіться, не плюс, а мінус 3y. Чому мінус 3y? Тому що у нас мінус b, да? Ми будемо віднімати всю дужку, цю 5 плюс 3y. А якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках, да? Пригадали? Так, пропав y. Закрили дужку, дорівнює. Що у нас виходить? 4y плюс 3y – це 7y. Додати 5. Закрили дужку. В другій дужці 4y мінус 3y – це буде y мінус 5. Ось наша відповідь. Ми її отримали. Подали вираз у вигляді добутку двох множників, да? Добуток двох дужок. Пригадали. Ідемо далі. Знайдіть найменший корінь рівняння. Давайте запишемо його. Х куб Мінус 49х дорівнює 0. Пригадуємо, все, що можна за дужки винести, виносимо. За дужки виносимо х. В дужках залишається х квадрат відняти 49 дорівнює 0. Знову ж таки, 49 – це у нас 7 в квадраті, да? Можемо розкласти за формулою а мінус b і а плюс b. Отже, у нас буде х множимо на дві дужки х плюс 7 і х мінус 7 дорівнює 0. Х дорівнює 0. Пригадуємо, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників. Да? Х дорівнює 0, х плюс 7 дорівнює 0. І остання дужка х мінус 7 теж дорівнює 0. Розв'яжемо х плюс 7 дорівнює 0, х дорівнює мінус 7. Х мінус 7 дорівнює 0, х дорівнює 7. Нібито все, да? Але на контрольній ми можемо втратити бал. На чому? Подивіться. Бо у нас було завдання знайдіть найменший корінь рівняння. Тобто у відповіді ми повинні записати, що найменший корінь рівняння мінус 7. Так? Не забуваємо, уважно читаємо завдання. Найменший корінь рівняння у нас мінус 7. Ідемо далі. Я витираю дошку. Якщо не встигаєте, робіть паузу. Так, спростіть вираз. Записуємо вираз. 3а мінус b множимо на а плюс b плюс b мінус 3а множимо на b плюс 3а. Так, насправді тут є декілька способів розв'язування. Да? Наприклад, за дужки можна винести спільний множник 3а мінус b, тут поміняти знаки, винести мінус за дужки, да, і теж буде 3а мінус b. Потім в дужках у нас буде а плюс b мінус, да, b і мінус 3а. Можна так зробити, а ми зараз давайте з вами зробимо так. Тут розкриємо дужки просто, а ось тут за допомогою формули скороченого множення. Яка це формула? Різниця квадратів. Да? Отже, 3а множимо на а, 3а квадрат, 3а множимо на b плюс 3аб, Мінус b множимо на а, мінус, давайте запишемо АБ, да? БА, АБ це те саме. Далі, мінус b множимо на плюс b, мінус b квадрат. Так, плюс, так, і ще раз, 3а на а, 3а квадрат, 3а на b плюс 3аб, мінус b на а мінус аб і мінус b на b мінус b квадрат. Далі, тут у нас формула, ми проговорили, що у нас буде? Плюс b квадрат мінус 9а квадрат. Да? Отже, 3а квадрат мінус 9а квадрат мінус 6а квадрат, 3аб мінус аб плюс 2аб і мінус b квадрат і плюс b квадрат буде 0. Отже, наша відповідь мінус 6а квадрат плюс 2аб. Ваше домашнє завдання ось. Потрібно знайти